Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Тож сьогодні трошки поговоримо про такі жетони, які випускалися з 1999 по 2003 рік. Це жетони, вони були під горілкою Наливайко. Ну, ось у мене є такий жетон 2000 року. До речі, лицьова сторона на всіх жетонах вона є одинакова, мінялися тільки так ось зворотна сторона. Ну, це у мене жетон за волю, за долю, за любов. Це пам'ятник Богдана Хмельницького. Так, ну тут внизу ще є напис так, римськими 9 та латинськими БСН. Ну, до речі, виготовлялися жетони з алюмінієвої бронзи. Так, і були вони діаметром 24 мм. Так, щодо тиражів, то жетони, так, жетони 1999 році, то було 7 видів жетонів таких. В 2000 році було 14 видів. Так само було у 2001 році 14 видів. Вже в 2002 було 20 видів. Це саме більше у 2000 році. Ну і в 2003 році це було всього 9 жетонів. Тобто, якщо брати з 1999 по 2003 рік, то повна колекція жетонів становить 64 штучки. Ну, до речі, є також серед таких жетонів є дуже рідкісні. Так, зараз я вам скажу, які саме жетони є рідкісними. Тож перший жетон рідкісний — це жетон Петра Сагайдачного 2002 року. Такий жетон є рідкісним. Також є рідкісний жетон Івана Сулими 2002 року. Так, жетон Остафія Дашкевича, 2002 рік. Жетон Байди Вишневецького, 2000 та 2002 рік. Також рідкісними є ще жетон Чернігівщина 2002 та жетон, так, Крим 2002 рік. Ну, у мене це жетон пам'ятник Богдана Хмельницького. Так, ну, дивився на різних сайтах, то ціна такого жетона так, приблизно 20-30 гривень. Тобто жетон у мене не є рідкісний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви такі жетони.
Подивіться, можливо, є між ними так рідкісними. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.